Слава Господу, друзі! Сідайте на свої місця, можна привітати сусіда. Хочеться привітати кожного, хто знаходиться в цьому залі, і сказати вам, що ви молодці, ви прийшли на правильне місце, неділя, церква, це дуже добре. Хочеться привітати, можливо, тих людей, хто вперше, якщо тут такі є, то ми дуже раді вас бачити. Якщо нема, то нам є над чим працювати, якщо нема. Також я хочу привітати всіх тих людей, які дивляться нас онлайн. Привітання для тих, хто наші, але десь далеко. Привітання для тих, хто, може, хворий або дивиться нас вдома. Привітання тим людям, які, можливо, ніколи не були у нас в церкві, але мають візиточку, мають посилання. Може, це військові, які дивляться нас. Ми вітаємо і всіх благословляємо. Але в мене є привітання не тільки від нас, але є і привітання для нас, бо так трапилося, що останнім часом трошки прийшлось поїздити, і я привіз і вам привітання також. У мене є привітання від наших членів церкви, які за кордоном, вони передавали великий привіт кожному церкві. Да. Потім у мене є привітання від багатьох українців, яких я зустрічав за кордоном. Це не члени нашої церкви, але мали багато спілкувань і всі передавали нашій церкві привіт. Тобто нас знають за кордоном. Навіть не тільки наші, а й не наші, вони нас знають. Також в мене є привітання від церкви з Норвегії, це Nordhordland Bible Center, щире привітання для церкви. І від церкви з Слов'янська, це церква Нове життя. Воно також передавало для нас привіт. На початку цього зібрання, знаєте, хочеться трошки розказати вам те, що бачив. Воно було для мене цікаво, я думаю, що для вас буде цікаво. Я бачив, знаєте, членів і служителів церков, які вони виїхали десь за кордон під час війни. І, на жаль, вони, знаєте, вони зупинились в своєму служінні, вони перестали служити. Якщо вони тут в Україні, вони займалися якимись справами, хто-то був, можливо, діакон, навіть там пастор церкви, то виїхавши за кордон, на жаль, вони цього не роблять. І навпаки, я бачив тих людей, які здесь, тут в Україні, вони були, знаєте, десь там в другому чи в третьому вагоні, вони не були десь в першому чи в локомотиві, як то кажуть, в церкві. Але коли вони попали туди, за кордон, попали в ті умови благоприятні, для когось воно, знаєте, хтось розслабляється, а хтось навпаки, він активізується, хтось став пастором, хтось там служить, дивишся, він служить для українців так, що ну, він як пастор, він ще не пастор, а вже він... І серце радується, коли дивишся на таких людей.
Знаєте, я бачив українців за кордоном, які спочатку свого туди попадання, вони мали все. У них була сім'я, були діти, дружина, машина була, робота, там, гроші були. Але от на протязі, і ти звав цю людину в церкву, ти казав йому: слушай, приходь, приходь, давай до Господа. Він: да, я прийду, прийду завтра, післязавтра. Але от проходить час, там, допустим, півтора чи 2 роки пройшло, і ти бачиш цю людину, і він втратив все. Він вже не живе зі своєю дружиною, зі своєю сім'єю, у нього вже немає тої машини, тої зарплати, йому вже жити ніде. Він в алкогольній залежності, там, за кордоном, не тут, не у нас, не тут люди в стресі, там, за кордоном, де все добре. Да, людина, вона в алкогольній залежності. І коли ти починаєш спілкуватися з такою людиною, то його серце, воно вже відкрите для Євангелія, для прийняття Христа, і він вже готовий приходити в церкву в своїх проблемах. Це як отой блудний син, який, знаєте, якому треба було трошки со свинями поїсти. То бачив і таке. Ще я бачив, знаєте, я бачив церкви на Донеччині, в яких, як то кажуть, знаєте, цією сучасною мовою, произошла така як перезагрузка, перезавантаження української. Тобто з початку війни основна частина церкви виїхала. Основна частина церкви, це так в процентному співвідношенні, це десь 90%. Тобто церква, ну, вона була десь як наша, до 200 людей, 150, може, членів церкви, які там були по бумагам, але залишилось 25. Залишилось 25. І з всіх церков повиїжджали не тільки рядові члени церков, уїхав пастор, уїхали майже всі діакони, уїхали майже всі служителі. Залишилось 25 людей. І Бог через цих 25 людей, як ото Гедеона, пам'ятаєте, у нього було 300 воїнів, він починає робити чудеса. Церква, вона поступово наповнюється новими людьми. В цій церкві за минулий рік, за 23-й, там пройшло 3 хрещення. Вони хрестили десь за рік 60 людей. Це нові люди, які під час війни вони навернулись до Господа, вони покаялись, вони прийняли завіт. Це 60 людей. І десь 30 людей ще прийшло з інших церков, з інших місцевостей, де йде війна, вони перейшли в цю церкву. Тобто членів церкви з 25 колишніх залишилось, плюс 90 нових, стало 115. І хочеться сказати, слава Богу. Слава Богу. І більш того, хочу сказати, що ті люди, які роз'їхались, які поїхали десь за кордон чи в інші міста України, вони допомагають своїй церкві, вони постійно дзвонять, вони, це про Донеччину я кажу, що вони постійно на зв'язку, і кожний член церкви, він участвує в житті тої церкви, з якої він поїхав.
Ще я, знаєте, я бачу багатьох солдатів, багатьох військових, з ким ти спілкуєшся, і всі вони віруючі. Всі вони віруючі, вони всі дійсно готові з тобою молитися, всі вони готові спілкуватися про Бога. Можливо, вони вірять, ну, не так, як нам хотілося би, трошки там по-своєму, але вони вірують в Господа, і Бог дасть, вони будуть спасені. Знаєте, коли дивишся в Біблію, коли дивишся в післання до євреїв, в 11 главу, там перераховуються такі люди, це герої віри. Це Авраам, це Ной, Мойсей, Гедеон, Давид. І хочеться сказати, що в нашому сучасному житті також є герої віри. Можливо, вони ще не написані в Біблії, їх ще не там, немає ще там. Але є такі герої, які, знаєте, які залишаються на місці, залишаються вірними, не дивлячись на те, що у людини має всі законні підстави поїхати десь далеко, людина, вона залишається на своєму місці, вона десь бере на себе тягар, це бере служіння, і вона служить. І дивлячись на таких людей, ти надихаєшся, ти розумієш, що Бог, він живий, що є герої віри. І герої віри – це люди, які вони діють, знаєте, вони не просто десь сидять, вони вірять собі десь там в серці тихесенько, а вони щось роблять, вони діють. Якщо подивитися на героїв віри, які були в Біблії, то кожна людина, вона щось робила, в определений час вона щось робила. Люди, які діють, а не сидять, склавши руки. Люди, які роблять те, що каже їм Господь. Якщо ми відкриємо послання Якова, другий розділ з 14 по 20 стих, вірш, то там написано такі речі. Яков, друга глава, другий розділ з 14 по 20 вірш. «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти?» Питання. Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: йдіть з миром і грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Така віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру із діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людина, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не має плоду? Знаєте, наша віра, вона як то дерево. Як то дерево, у кого є сад, у кого є свій дім, у кого є там яблунька. От коли вона приносить класні яблука, яблуня, класні плоди, це наша віра. От вона має бути такою. Тобто у нас є віра, у нас є дерево, і у нас є плоди. Коли наша яблунька, вона хвора, вона трошки погана, вона приносить погані яблука. Це наша віра. А якщо наша віра, вона мертва, то у нас плоду зовсім немає.
І от Бог, Він хоче, щоб наша віра, вона була з плодами. Знаєте, я хочу наголосити на тому, що діла, плоди, вони не спасають. Якщо хтось може думати, що я буду багато щось робити, і Бог за це мене спасе, за це мене помилує, то насправді це не так. Є така, знаєте, є така притча, я не знаю, я, може, її вже розповідав, але я нагадаю. Вона не канонічна. Це коли до пастора підходить один бізнесмен і каже, говорить: "Пастор, говорит, если я пожертвую грошей и построю новый храм, говорит, я спасусь?" Пастор мудрый был, он посмотрел на него и сказал: "Слушай, говорит, ну, говорит, гарантировать не можу, говорит, але спробувати стоїть, знаєш, то надо попробовать, да? <laughs> Надо попробовать". То я скажу, що на самом деле, ну, насправді, що так це не працює. Навіть якщо ти построїш не один, а 5, 10 храмів, воно не працює. Спасаємось ми, на жаль, не ділами, але діла від нашої віри, вони мають бути. Можливо, я когось запутав. Давайте я трошки розпутаю. Єфесян, друга глава, з 8, другий розділ, з 8 по 10 вірш. Написано, апостол Павло пише: "Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Спасення, воно через віру. Коли ми каємось, коли ми віримо в Ісуса як нашого Спасителя, коли ми зовемо Його, кличемо Його в своє серце і кажемо: "Господи, прийди, Господи, спаси, Ти мій пан, ти мій Господь". Оце наше спасіння. Читаємо далі. І це не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ще раз, ми творіння, Його творіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобі ж спасаємось, і в кожного для нас, у Господа, є наше покликання, є наші добрі діла, які Господь для нас приготував. Не просто ті, які нам хочеться робити, а дійсно у кожного є своє покликання. Я молю вас, знаєте, і прошу, щоб кожен з вас він знайшов своє покликання в Господі. Тому що коли ти маєш цю мету, коли ти маєш своє покликання в Господі, твоє життя, воно наповнюється змістом. Тобі є для чого жити, тобі твоє служіння, твоє цей тягар, він приносить задоволення. Ти робиш це з радістю. Знаєте, якщо ти ще не знайшов свого цього покликання, то раджу тобі молитися до Господа, шукати Його і вірю в те, що Бог він може допомогти тобі і знайти своє покликання. Але якщо ти ще не маєш цих відносин з Господом, якщо ти, можливо, вже в церкві, ти, можливо, вже робиш якісь справи, можливо, ти навіть народився в християнській сім'ї, в тебе батьки віруючі, ти вроді як ти в церкві, але відносин з Господом ще немає. Можливо, в тебе дружина чи чоловік віруючий, а ти І ти думаєш, що це тебе врятує. На жаль, ні. Тобі треба мати свої відносини з Господом. Тобі треба мати своє спасіння. Тобі треба просто звернутися до Ісуса і сказати: Ісусе, ти мій Пан, ти мій Господь, ти мій Спаситель. Я грішна людина, яка потребує тебе, щоб ти прийшов в моє життя, щоб ти допоміг мені. Можливо, ти є в цьому залі і ти ще не знаєш Ісуса, то в нас є вже така практика, що під час співу сестри будуть співати, будуть три псалми, ви можете вийти для того, щоб церква за вас помолилася. Я вірю в те, що Бог, Він може по цій молитві, Він може спасти, дати нове народження, може оновити, може дати вам ваше покликання. Якщо Дух Святий, Він торкнеться вашого серця, запрошую кожного, виходьте, не соромтеся, в зал не дивіться, дивіться сюди, можна взагалі очі закрити. Хай вас Бог благословить. Помолимося. Батько дорогий, ми дуже дякуємо Тобі за милість Твою до нас, за те, що ми живі, здорові на цьому місці можемо зібратися для того, щоб прославляти Твоє ім'я, для того, щоб шукати Твого лиця. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив нашу церкву, щоб кожен член нашої церкви, він мав це покликання, він мав, Боже, бачення того свого місця в тілі, Боже. А тих людей, які ще не знають Тебе, Батько, торкнись Духом Святим їхніх сердець, щоб вони примирилися з Тобою, щоб вони народилися згори і стали Твоїми дітьми. В ім'я Ісуса Христа.